Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Давайте про ось цю оборонну угоду, яку Володимир Зеленський підписав напередодні з президентом Франції Макроном, де йдеться про те, що Україна зможе придбати сто літаків «Рафаль» до тридцять п'ятого року. Крім того, угода включає отримання систем П П О САМП-Т, ракет класу повітря-повітря, а також авіаційних бомб. Ну і ще країни домовилися про спільне виробництво, вироблятимуть дрони-перехоплювачі і, можливо, навіть в майбутньому ще й виробництво літаків буде в Україні. Як би ви загалом описали цю угоду, наскільки вона справді допоможе силам оборони і чи можна говорити, що це м, угода на майбутнє, що це ось такі, мовляв, гарантії безпеки нам будуть від країн Європейського Союзу?
По-перше, така угода, як і подібна угода зі Швецією, яка так само була кілька тижнів тому ухвалена, яка стосується постачання літаків «Гріпен» Україні і можливого спільного виробництва, так само з перспективою локалізації виробництва в Україні, що важливо, це про те, що наші партнери, європейські друзі, вони вірять в Україну, це про суверенітет, про те, що вони розуміють, що і через десять років, і пізніше Україна буде суверенною і незалежною, і з нами можна мати справу. Це дуже важливо, і у нас буде проєвропейський вибір та орієнтація. Друге, це все ж таки те, що коли ми говоримо про довгострокові гарантії безпеки, саме довгострокові, я наголошую, то це якраз про це. Ну, тому що в будь-якому разі, от повітряні сили візьмемо, так, коли ми говоримо про літаки. Очевидно і зрозуміло, що Су і Міги, які все, які ще є на озброєнні повітряних сил, вони з часом, ну, фактично добудуть свої терміни експлуатації просто через їх вік та ще й інтенсивного використання в умовах повномасштабної війни, коли вони практично щодня здійснюють виліти. Очевидно, що їх потрібно буде замінювати. Ну і замінювати їх потрібно теж так само, очевидно, не російськими літаками, а західними. Ну, відповідно, ми маємо на довгострокову перспективу, я би сказав, навіть не те, що дуже довгострокову, середньодовгострокову, тому що вже і зараз відбувається оновлення поступове авіапарку повітряних сил, ми це бачимо. Але середньостроково, довгострокова така перспектива. Далі, коли ми говоримо про П П О, для нас абсолютно зрозуміло і очевидно, що навіть після припинення вогню, навіть в момент того, якщо Росія на певний час зупинить свої удари по території України і буде досягнуто якоїсь мирної угоди колись в перспективі, все рівно навіть після цього виклики перед нами нікуди не зникнуть. І ворог точно повинен розуміти, що ми нарощуємо наш комплекс безпеки і оборони, що жодної демілітаризації не відбувається, а не відбуваються протилежні процеси. І це буде гарантом стримування від повторної агресії Росії проти нас. Але є моменти, які стосуються і сьогодення, я би сказав, все ж таки, коли ми говоримо про Францію. Ну, по-перше, Франція вже багато в чому працює і постачає Україні і готові рішення, і не тільки, але ж і, і елементи, і, скажімо, часткові рішення. Наприклад, що стосується систем наведення як в артилерії, так і в дронах, які мають і містять елементи штучного інтелекту. Це дуже важливо, інноваційно і перспективно, особливо коли ми говоримо про поле бою. Крім того, Франція ж характеризується тим, що вони хотіли би, ну, фактично виступати одним із лідерів таких в Європейському Союзі щодо забезпечення потреб України. І взагалі, ну, вони багато зараз інвестують і вкладають у власний оборонно-промисловий комплекс. Тому їм ці проекти теж цікаві. Тому певні рішення, вони, звичайно, довгострокові, тому що про САМП/Т треба говорити відверто, треба виробити ракети, треба виробити самі системи. Але що стосується виробництва дронів, наприклад, і елементів до них, це вже ті рішення, які можна зараз реалізовувати, масштабувати і нарощувати.
Також ми знаємо, що президент України сьогодні перебуває в Іспанії. А чи можлива ось така подібна оборонна угода з цією країною? Бо ми розуміємо, що Швеція та Франція, вони мають свій воєнний потенціал і там виробництво. А що ми можемо отримати від Іспанії?
Ну, справа в тому, що якщо ми говоримо про Іспанію, для нас взагалі зараз дуже важливо, що Іспанія не так давно долучилась до ініціативи PURL, так званої. Це фактично те, що Іспанія погодилася виділяти кошти з власного бюджету на закупівлю американської зброї для потреб України. Я би вже виділив цей момент, тому що раніше і цього не відбувалося. Ви знаєте, що коли ми говоримо про Іспанію, то напередодні саміту НАТО в Гаазі, який відбувався цього року, виникали певні труднощі, скажімо, і проблеми із тим, щоб переконати якраз Іспанію виділяти, збільшити видатки на оборону і безпеку в рамках якраз безпеки Північно-Атлантичного альянсу, але цього вдалося досягти. Якщо ми говоримо зараз конкретно про ініціативи, які є, то Іспанія постачала нам бронетехніку і так само певні засоби П П О. Я думаю, що на цьому зараз і сконцентруються. Іспанія має Петріот, тобто, можливо, щодо цього будуть так само дискусії щодо його постачання Україні. Там навчаються наші військові. Ну і з точки зору виробництва не так багато готових рішень, які Іспанія готова зараз, ну, реалізовувати. Але маю сказати, що навіть Іспанія, що стосується, незважаючи на те, що вони приділяли менше уваги власному оборонно-промисловому комплексу, але вони теж дуже зацікавлені розробками штучного інтелекту, дронами, наземними роботизованими комплексами і системами радіоелектронної боротьби.
Ось тут, можливо, я думаю, що ми можемо бути досить серйозно один одному корисні. А загалом для нас важливо, що от є ще приклад однієї країни – Нідерланди. У них теж немає такого великого оборонно-промислового комплексу, як у згаданих нами Швеції та Франції.
Угу.
Але вони збирають кошти, вони акумулюють, виділяють з коштів, кошти з бюджету і купують у тих країн, які можуть це поставити в Україні. Це теж дуже позитивний приклад, яким в тому числі може користатися і Іспанія в сенсі підтримки України.
На аеродромі Енгельс-два помітили понад сто тридцять російських вантажівок невідомого призначення. Давайте ми покажемо. Про це повідомляє канал «Стратегічна авіація Р Ф». Ну і на супутникових знімках там можна помітити, от за даними цього каналу, сто тридцять сім вантажівок, які стоять на одній стоянці літаків поруч із транспортним Ан дванадцять. Можливо, вони для того, аби перевозити озброєння для цих бомбардувальників, невідомо. Але, пане Олександре, на вашу думку, навіщо така величезна кількість вантажівок і чи може це свідчити про підготовку Росією до нового ракетного удару по Україні?
Може свідчити. Ну, тобто, знову ж таки, ми ж прекрасно розуміємо, що ворог не відмовляється від тактики завдання ударів а, по нашій державі. Ми бачимо, що удари завдаються противникам кожної доби і використовуються різні засоби для ураження, використовуються, ну, практично щоночі використовуються одна, дві, три балістичні ракети, можливо, не щоночі, але через день так точно. А використовуються дрони. Минулої доби ми бачили, як ворог за допомогою значної кількості безпілотників атакував місто Дніпро, наприклад, безпосередньо. Тобто постійно до цього була Харківщина, інші регіони, Одещина. Так чи інакше, але різними засобами озброєння ворог атакує і, звичайно, є ризики і ймовірність того, що Росія буде вдаватися і до подальших спроб, в тому числі застосування ракетного озброєння, ну, тим більше на тлі там, вони ж моніторять погодні умови і думають, що а, нижча температура, можливо, це буде мати там під собою кожен наступний удар комбінований більше наслідків для енергетичної системи і так далі. Тому, звичайно, що в тому числі ворог веде підготовку, але так само, якщо ми подивимося, то зараз Енгельс використовується, ну, доволі так, знаєте, подібно як уже аеродром підскоку, тому що якщо раніше там все стояло вільно, у дві тисячі двадцять другому році там ця авіація базувалася, навіть якісь борти, які там на ремонті, могли перебувати на обслуговуванні і так далі, то зараз Росія використовує цей аеродром доволі так, ну, скажімо, швидко.
Угу.
Тобто вони напередодні атаки там концентруються, проводять її і звідти намагаються перебазувати літаки і зменшити свою присутність, або там, коли виникає інша необхідність, але, як правило, це все пов'язано із, ну, скажімо, можливостями підготовки до наступних атак.
Ну, просто тоді а, виникає запитання, чи не бояться вони таку кількість вантажівок ставити на цьому аеродромі, якщо в Україні вже є можливості туди діставати, ну і тим паче, якщо ці вантажівки ще й з якимось озброєнням, то вибуховий ефект буде набагато кращим.
А немає, знову ж таки, немає у них виходу. Тобто, треба розуміти, що аеродром Енгельс, він же ж унікальний певним чином. Чому ця база? Ну, вона унікальна, тому що тільки там можуть проводитися певні роботи регламентні з удосконалення, з дооснащення російських літаків типу Ту і так далі. Вони не можуть цього проводити на Оленьї, і тому, власне кажучи, як би там не було, але так ризикують, так вони концентрують. Але ж тут теж треба розуміти, що ця техніка, вона не перебуває там тижнями. Тобто вони провели певні роботи і поступово-поступово ця техніка, вона буде звідти зникати, а індикатором уже буде там спорядження літаків і їхньої готовності можливої.
Угу.
Тобто ніхто не буде затримувати там значну кількість техніки. Але чи зросли в Україні можливості? Безумовно. Більше того, я хочу нагадати, що буквально минулого тижня ворог був вимушений піднімати свої літаки, зокрема з Енгельса, тому що під ударом був там Саратовський ен пе зе і не тільки. І тому противник уже, остерігаючись за власні літаки, здійснює в тому числі їх перекидання на більш захищеніші аеродроми, як вони вважають принаймні.
Пане Олександре, я щиро дякую вам за інформацію і за те, що ви долучилися до ефіру.